Я навіть а, як для годиться, щоб от. Боже, хотіла вам історію розказати, хочеться ще вам повідповідати на запитання, ж сил в мене. Може, в якомусь іншому відео. Давайте я скажу так коротко. Зараз е, орудує всередині України мафія, які перевдягаються в Т Ц К. З одного боку, вони реально дискредитують. А, і це поліція, ну як, як би це так сказати? Значить, хлопця одного загрібли, оце от класична оця історія бусифікації. Заломили руки обличчям в землю, як якісь злодії. Він і ще хлопець. А цікаво те, що цей хлопець збирався йти в З С У, він хотів іти навчатися на дроні. І в нього з ГУР були вже якісь розмови, і навіть там якийсь зв'язок. Він просто не встиг. Вони просто йшли по вулиці і їх бусифікували. Привезли їх в якусь халупу, кинули туди. Каже, ну, як злодіїв. А там, каже, якийсь непотріб, якісь алкоголіки, бомжи, якісь взагалі незрозуміло хто. І каже, ми двоє тільки таких інтелігентних. А таке цікаве, що жінка, я в неї запитую, ну розкажіть, вона каже, ви мені спочатку розкажіть. Я говорю, ну ви